Петро Таланчук, доктор технічних наук, професор, випускник ка пе і. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому — тисяча дев'ятсот дев'яносто другому роках обіймав посаду ректора Київського політехнічного інституту. Саме за часів ректорства Таланчука у вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого в Центрі культури та мистецтв ка пе і відбувся перший установчий з'їзд Народного руху України. Петро Михайлович особисто дав дозвіл на його проведення.
До мене звернувся покійний письменник Володя Яворівський, що от така ситуація, і ми зараз вирішуємо, або будемо підпільно десь в лісі, або домовляємося, що делегати будуть пробиратись підпільно теж в Прибалтику і там проведемо з'їзд. Чи не міг би ти, значить, дозволити у ка пе і? Я зібрав ректорат, ну і, звичайно, всі ж дивляться, яка моя позиція. Кажу, я за це. Ну і всі проректори кажуть, да, давайте. Ну і ми зробили. Моменти були дуже неприємні. Проходило це у нашому палаці культури КПІшному, на площі Знань, рухівці привезли жінок з Тернопільщини, буряководи, у куфайках, в кирзових чоботях з українськими прапорами. От. І тут же через якийсь час появилися курсанти в начищених хромових чоботях, значить, із радянськими прапорами. І мені дзвонить куратор, значить, від партійної організації, от прийдіть, ми вас викликаємо сюди, значить, ну я йду. І я заходжу в кімнату, затягнути шторами вікна, і кулемет стоїть на столи поставлений, і туди на, на площу направлений, да, але зашторено чорною шторою. Я кажу, значить, запам'ятайте, що якщо хоч крапля крові пролється на території ка пе і, ви за це будете відповідати, ви будете прокляті історією. Дайте команду, хай згорнуть прапори і йдуть під три чорти з території ка пе і. І більш мене не викликайте, я більше не прийду до вас, повернувся і пішов. Ну, а після цього я у числі двадцяти двох, я їх назвав вішалників, двадцяти двох підписав заяву на ім'я Горбачова, президента, що до тих пір, поки Щербицький буде секретарем Це Ка, а Шевченко Валентина головою Верховної Ради, ніякої перебудови в Україні не буде. І три місяці комісія ка ге бе працює. Перешерстили все, ну і виключили з партії всіх підписантів, і мене в тому числі.